Всім привіт! Сьогодні четвертий день. Будемо трошки ви... вилазити з того, куди ми себе вчора запихнули. Оборонка нас тягне, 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 тягне. Ну, шістдесят один відсоток. Треба їй помогти. Помогти в атаці. Так. Хватить балуватися. Хто там? Це ж хіл чи що він там? Вроді хілить, поднимает здоров'я. Да. Да, да, да. Значить, візьмемо і собі кабана. Кабана і ось так підемо. Да, хватить балуватися. Давай поле і теж переставай балуватися. Так. І вже замідло висить. Ладно, все одно берем. Зараз ще там три будемо брати. Так. Ага. Кабан. Та ще й захист проти зелених дев'яносто чотири. А я, ну, рідко цього персонажа де бачу. Е, тоді. Ага, це фігня. Давайте сюди, може. Да, не зняли. Камінцями зате зелений зняли. Так, ось так чотири. Добре. Знесли. Я якось цю сторону більше боюся, чим ту. Так що фігачим сюди. І не дало мені скинути пустоту камінця. Так. Ну, цей бій ми виграли.
Так, погнали далі. Неудобно курити і грати. На другому заряді він їх ресає, да? Погнали. Там Меліндер є. Значить так, робимо так. Робимо так. І зараз чотири жовтих зберемо. Куди їх краще зібрати? Скажіть мені. Давайте сюди він. Що він там, атаку накине, защиту накине, да? Ну, та й хрен з нею. Так, робимо так. Поки що так. А він у нас ще хтось. Ладно, не встиг подивитися. Ще на нього Люська не лягла. Так, раз, два, три. Не добили. Ну, зараз доб'ємо. Ой. Ой-ой-ой. Раз, два, три. Добре, ну противника мені трошки полегше дає, тому що я вчора там нуликів поназаробляв. Так. Поки перейдемо. Поки працює, нічого не міняємо. Хорошо. Раз. Два. Три. І кольо. Кольо ми не вбили. Ну, можна його хоча б не заряджати. Ого. Фіга собі. Так, жовтий бачу. Бачу жовті, надо срочно кольо уничтожать.
Його зараз підхилять. Ні, давайте так. І ось так. Не заряджайте. Та ладно. І що мені тепер з ним робити? Ой, блін. Не знаю, чи правильно я це роблю. Ні, неправильно. Так, жовтий. А як так? Ні, ну це баста. Фух. Щита уклоністка. З нього знімати не можна. Давайте так. Так, камнекожу я з нього збив. Я хочу на нього кедмана накласти, щоб він шкуру собі не цепляв. Да. Чуть-чуть не добив і все. Кабан, міняємося.
Ну, давайте зарядимо з одного хода, і все буде чудово. Нам якраз викуп уже потрібен. А чому не в другу сторону? Так. А ну, допоможи но нам. Голді, золота ти наша. Так, Франца отразили. Добре, вона свою Голді не повісить. Давайте сюди. Е... Ладно. Всі таланти у противника працюють, всі. А в тебе ні хрена не працює. Так. З горем пополам витягли. Я вже думав, викупатися прийдеться. Так, погнали. Знов кальота грьобане. Давайте спочатку три, потім п'ять. Тихо. Так. Замідло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім камінців. Ну ладно, хоч кольо доб'єм. Ну як же ж без кольки? Не-не-не, до свидания. М, блін. Ладно, давайте якось так. Франц, падла. Зараз ще атаку зріжуть. Якраз перед ударом.
Парум. Давайте зелених дозарядимо. Два хода це довго. Так, давайте так. сімдесят, п'ятдесят. Так. О, пасівка, пасивка добила. Фух. Тро-, трохи викарабкались. Ще в нас на завтра один. Одне пусте місце під хрест є. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.